Завершується процес розгону колони. Бачимо температуру вісімдесят чотири градуси вже в кубі. Зараз при температурі в царзі, коли буде отут тридцять п'ять градусів, ввімкнеться подача води на холодильник, і після цього запуститься таймер роботи колони на себе двадцять хвилин. Потім відкриється відбір частково для, вже для відбору голів. От, можемо спостерігати. А ну, температура тут буде рости зараз. О, росте температура. Вмикається зараз, ану. От. Вімкнулася подача води. І зараз починає працювати підрегулятор. ШИМ йде двадцять три відсотки, накопичується помилка і починається регулювання темпера-, е, потужності тену. Ось, бачимо, зараз показує потужність таку. Воно тут починає регулювати. Ось помилка. От шим-сигнал, який йде. Потужність має вийти на один і два кіловата, тисячу двісті ватт. Ось. Виходить, зараз вийде трохи за межі, а потім стабілізується. Помилка буде рости, а потім впаде.